Показую вам дев'ять з десяти ароматів Орто Парізі, який я пропустив, потім напишете в коментах. Подивимось заодно, наскільки ви освічені в даній темі. Отже, перший – це Брутус від Алессандро Гальтьєрі, звичайно, бренд Орто Парізі. Традиційно для всього бренду маємо знак безкінечності на дні кожного флакону. Вони свідчать, що аромати мають довжелезний шлейф і просто нереальну стійкість. Брутус – це саме носибельний варіант, адже в ньому розкривається дуже тонкий цитрус, приємні фрукти і ніжна, ніжна деревина. Його дуже класно носити в спекотну погоду. Наступний аромат про саме густий чорний шоколад, каву і дуже густу горілу деревину. Це Баканера від Орто Парізі. Аромат, який тримається на тілі, я думаю, годин так вісімнадцять і має шлейф біля трьох метрів. Наступний, не самий популярний, але дуже смачний, це Віріде Орто Парізі. Це аромат натурального тархуну. Як по кольору, так і по своєму аромату, по своїм властивостям. Він в міру солодкий, але надзвичайно їдкий. Він прям впивається тобі в шкіру, його дуже важко з себе потім змити. Наступний – це новинка дві тисячі двадцять п'ятого року, вийшов він в квітні, самий шлейфовий і самий стійкий на сьогоднішній день аромат в нашому асортименті – це Різвеліум Орто Парізі. Різвеліум перекладається як пробудження. Аромат розкривається дуже густими цитрусовими нотами, класним полином, деревиною, дубовим мохом, землянистими нотами. Він підходить як чоловікам, так і жінкам. Наступний – це Коюм Орто Парізі, саме натуральна шкіра з замшею, з густою деревиною, з олібанумом, і в ньому абсолютно все десять з десяти, починаючи від оформлення і знову ж таки до самого аромату. Це дуже крута, густа, насичена шкіра. Далі Мегамаре Орто Парізі, самий відомий аромат з них. Нам часто пишуть, можна замовити щось від Мегамару. <laughs> Деякі люди навіть не розуміють, що бренд Орто Парізі, а об'єднують його просто з ароматом Мегамар. Це морська сіль, морські ноти та морські водорості. Це той аромат, який дійсно тримається, ну, я думаю, зараз за добу. Раніше він взагалі тримався по дві доби. Але все, зміни вносять свої корективи. Далі, Тероні Орто Парізі, аромат присвячений вулкану Везуві. Аромат вогню, вугілля, дерева, аромат, який надзвичайно гарячий і прям максимально-максимально брутальний. Далі в нас Бергамаск, і це аромат, який переносить нас в країну безкінечного мускусу з насиченим бергамотом, джином і дуже густими нотами лайму. Бергамаск Орто Парізі, його шлейф та стійкість просто нереальні. Це абсолютно десять з десяти. Ну і дев'ятий з десяти, а десятий ви вже напишете мені в коментах, Семіналіс Орто Парізі. Його називають самим спокусливим і самим сексуальним ароматом з даної лінійки, тому що в нього дуже красивий мускус і він супер ніжний, супер м'який, але досить гучний. Семіналіс Орто Парізі.